Добрий день! Мене звати Карпенко Олександр Миколайович, учень 7 класу Надеждівського ліцею з початковою школою та гімназією. Мій керівник Гавриленко Алла Георгіївна, вчитель біології та хімії. З роботою «Екологія питних джерел села Надеждівка». Гіпотеза. На сьогоднішній день серед жителів Надеждівки найпоширеніші захворювання є карієс зубів, вірусний гепатит А, серцево-судинні захворювання, жовчокам'яна та сечокам'яні хвороби. Тому у нас виникла ідея перевірити якість води в різних джерел і показати, як в домашніх умовах можна дослідити хімічний склад води, очищати її. Мета нашої роботи – з'ясування якості питної води з джерел мого населеного пункту. Предмет дослідження – якість питної води. Об'єкт дослідження – питна вода. Існують такі методи дослідження: спостереження, експериментальний, статистичний, дослідницький, моніторинг, описовий. Завдання. В ході роботи були розв'язані такі завдання: розглянуті гігієнічні вимоги до складу та властивостей води, розроблена пам'ятка про прості способи дослідження органолептичних властивостей води, виявлення найкращих джерел питної води, покращення якості питної води, проведено анкетування жителів села Надеждівка, мікробіологічний аналіз води в Арцизькій санепідемічній станції. Вода – універсальна речовина планети. Якість води – це характеристика складу та властивостей води, яка визначає її придатність для конкретного виду водопостачання. Показники якості води: фізичні, гідробіологічні, бактеріологічні, хімічні. Хід роботи. Ми почали з того, що взяли проби води з водогону приватної свердловини номер 1 німецького колодязя та джерельну воду села Баштанівка, так як це основні джерела питної води, яку вживають мешканці нашого села. Друге. Зробили мікробіологічний аналіз в Арцизької санітарно-епідемічній станції. На основі отриманих результатів визначили ступінь забрудненості води за епідеміологічним критерієм. Усі зразки відповідають нормам, але у пробі води свердловини за адресою вулиці Гагаріна, 34 виявлено загальне число мікроорганізмів. Отже, на території села Надеждівка джерела питної води відповідають всім гігієнічним нормам.
Третій етап нашої роботи полягав у визначенні органолептичних показників води. Під час дослідження якості питної води я застосував просту методику, якою могла б скористатися мешканці нашого села. Бо через ряд економічних причин люди не завжди мають можливість скористатися послугами лабораторії, а інколи потрібно вміти господарю визначити якість своєї. Четверте. Визначення хімічного складу води. Дослід номер 6. Визначення хлоридів у питній воді. У пробірку налив 5-7 мл дослідженої води і додав 2-3 краплі аргентум нітрату. Згідно з проведених дослідів, у пробі номер 1 слабка білувата завість 8 мг на літр, у пробі номер 2 сильна завість 30 мг на літр, у пробі номер 3 слабка білувата завість 45 мг на літр, у пробі номер 4 слабка білувата завість 6 мг на літр. Дослід номер 7. Визначення сульфатів у питній води. У пробірку налив 5 мл дослідженої води, додав 2-3 краплі хлоридної кислоти з метою перетворення солей карбонатів та фосфатів на хлориди. До суміші додав 3-5 крапель 5% розчину барій хлориду. Вміст пробірки нагрів до кип'ятіння. З'являється біла каламуть барій сульфату, яка швидко випадає в осад, що свідчить про наявність солей сульфатної кислоти. Згідно проведених дослідів, у пробі номер 1 слабка каламуть 0,1 мг на літр. У пробі номер 2 слабка каламуть з'являється миттєво 10-100 мг на літр. У пробі номер 3 слабка каламуть з'являється миттєво 10-100 мг на літр. У пробі номер 4 слабка каламуть 0,1 мг на літр. Дослід номер 8. Визначення жорсткості води. До зразків води додав шматочки мила, струшував впродовж 5 хвилин. Відстояв отримані розчини, розглядав осад. Піна утворилася у пробах номер 1 та номер 4. У пробах 2 та номер 3 мило не розчинялося. Чітко видно багато хлоп'їв, що свідчить про жорсткість у цих пробах. Проведені дослідження дають змогу зробити висновок, що вода у селі Надеждівка з досліджених джерел потребує доочищення. П'яте. Використання Sinapis alba для оцінки якості питної води. В своєму дослідженні використовували насіння білої гірчиці. Для того, щоб провести дослідження, взяли 4 пластикових контейнера. У кожен контейнер поміщили 30 насінних білої гірчиці Sinapis alba. Уклавши їх рівномірно, потім наливали по 5 мл дослідженої води. Рівень рідини в посудині повинен бути нижчим за поверхню насіння. Посуд накривали і Отримали приміщення з невелике коливання температури та чекали, поки насіння почне проростати. Наше дослідження завершилось через 4 доби, після чого ми почали вимірювати довжину паростків, виключаючи з ряду непророслі насінини. Обробка результатів після проведення листового тесту. Кількість пророслих насінин у досліджених пробах води. У проби номер 1 та номер 4 найбільше пророслих насінин, а у пробах номер 2 та номер 3 найменше пророслих насінин. Отже, за результатами наших досліджень, найкращу якість води мають проби номер 1 та номер 4, в яких вода була набрана з водонапірної башти 1 та джерела села Баштанівка. Саме така вода є придатною для пиття і не несе загрози для здоров'я людини. Способи до очищення води в побуті: фільтрування, кип'ятіння, відстоювання, часткове замороження, очищення сріблом, очищення активованим вугіллям, насиченням води кремнієм. Також пропонуємо жителям села скористатись пам'яткою для визначення якості питної води в домашніх умовах. Висновки. В дослідженнях якості води слід в першу чергу приділяти увагу органолептичним показникам. В домашніх умовах бажано для перевірки води джерела використовувати деякі доступні методи: pH середовища, піноутворення, час прогрівання води та інші. За результатами проведеного дослідження на території села Надеждівка можна зробити такі висновки. Перше. Відібрані проби питної води систем водопостачання на території села Надеждівка не перевищують показників якості, встановлених ДСТУ, але потребують доочищення. Друге. Всі джерела питної води відповідають всім гігієнічним нормам. Третє. Якість даної води з водогону за показниками твердості відповідає затвердженим нормативам і ця вода є придатною для споживання населення. Четверте. Свердловини та колодязя є твердою, але не перевищує ГДК. П'яте. Вода у колодязях гідрокарбонатно-хлоридна натрію, придатна для споживання у технічних цілях. Шосте. За результатами листового тесту найкращу якість води мають проби номер 1 та 4, в яких вода була набрана з водонапірної башти 1 та з джерела села Баштанівка. Саме така вода є придатною для пиття і не несе загрози для здоров'я людини. Сьоме. Особливо корисні цілющі властивості має вода джерела села Баштанівка. Тому жителям села та району рекомендую споживати дану воду для здорового харчування. Восьме. Основними джерелами забруднення води міста є сільське господарство та побутові відходи. Дев'яте. На території села Надеждівки потрібно увести систему заходів щодо поліпшення якості води, придатної для споживання. Дана система заходів повинна включати наступні.
Методи: ультрафіолетове опромінення та озонування. Десяте. Найбільш дієвим методом на даний час є фільтрування та кип'ятіння. Одинадцяте. Прийшов час, коли людина зобов'язана взяти на себе турботу про дбайливу витрату ресурсу, а також його очищення, яку правильно було б назвати водопідготовкою. При цьому варто дотримувати вимог екології, тобто, щоб процес якнайменше порушував природну рівновагу. Дванадцяте. Рекомендую довести про результат роботи дорослому населенню, учням школи з метою пропаганди екологічних знань, охорони водних ресурсів. Пропоную очищати воду. Дякую за увагу!